Багато хто з вас зараз думає, що це таке, або для чого взагалі ось такий комплект і взагалі що з ним робити. Дивіться, це я придумав такий ось такий варіант для того, щоб сформувати виноградні розплідники, тобто для шкілок виноградних. От. Щоб не розкопувати самі лунки і садити столби, на яких будуть триматися і рости виноградні саджанці, то вирішив проекспериментувати і зробити ось такий варіант. Тобто, дивіться, це поварені з заліза ось такі форми. Всередині, як бачите, йдуть такі також формочки, в які будуть вставлятися ось ці червоні <clears throat> шпалерки. Тобто ці фішки будуть вбиватися в землю, молотом вбиватись от сюди. І в них будуть вставлятися шпалери. Ось такі червоні шпалерки. Низи самі основи йдуть грубостінні, хороші, крепкі, верхи приварував вже більш тонших труб. Такий от собі комплект такий, вони якби й не важкі, зручні будуть. І ця вся конструкція буде розборна. Тобто наглядно об'яснюю. Буду формувати п'ять бугрів з виноградними саджанцями. Ось, наприклад, іде бугор. Це наглядно, яка, який буде застелятись плівкою, під плівкою буде йти крапельна стрічка. Сюди будуть садитись череночки виноградні для того, щоб проростити саджанці. Тобто, що таке виноградна шкілка, думаю, той, хто цікавиться виноградарством, то знає добре. Спочатку ряда вбиваю кола цього, по центру ряда вбиваю і в кінці ряда вбиваю. Три кола будуть вбиті на один ряд. В них буду вставляти ось ці труби. Вони вже були зроблені і зварені так, що кожна оця от шпалерка добре входить в саму ось цю от знизу приварену шайбу. Входить без такого серйозного шата, з мінімальним шатом, так, щоб плотненько зайшла, і будуть зупинятися саме в цих точках. От, тут вже приварені опори всередині, тобто труба заходить, заходить і зупиняється тут. Ось. Далі, отак от все буде йти по рядах. Тут ряд черенків, тут ряд третій, четвертий, п'ятий.
Тут буде йти труба з водопроводом і пішли крапельні ленти. І от за трубою чи перед трубою буду вбивати оці коли і в них садити труби. Тобто, щоб не розкопувати, <clears throat> не мучитися з тими бурами, заступами, беру такий кол, беру молот, вбиваю, а потім вже осінню, коли шкілка буде розбиратись, вставляється сюди ось такий вал, от, під низ ломом, підважив і вирвав його звідси. От. По довжині зараз вони йдуть до сімдесяти сантиметрів. Буду бачити вже на місці в кінці квітня, як буде на виораній землі і на сформованих буграх заходити ось такий кол. Можливо, десь прийдеться зробити і довшого, можливо. А можливо, ця довжина і буде достатня. Тобто це такі мої, можна так сказати, розробки. Я вже тут щось собі намудрував, було багато в мене обрізків <clears throat> з труб, <clears throat> які залишилися, і думав, що з них зробити. Ось тут і арматура, і всякі такі коли були різні, кінці загострені. От, то рішив поробити такі штуки. Тобто повбивав по всіх точках, по центрі, по краях, туди повставляв шпалери, натягнув шпагати і все. І після того, коли прийшли зворотні приморозки, коли теплиці будуть зняті з шкілок, саджанці будуть рости собі по ось таких ось шпалерках. Тобто такий варіант мій. Надіюсь, хто зрозумів, той е, понімає, що я, якщо я тільки що все розповів. Кому ще так особо не ясно, то я вже буду показувати в кінці квітня, коли буду формувати виноградного розплідника. Все, дякую вам всім за увагу.